Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно двадцять дев'ятого числа, я казав, що це буде дуже важливий день. І стосовно звернення Путіна, яке я також передивився, тому що за такими речами треба слідкувати і бути в курсі подій, що він говорить. Так от, пролунало декілька дуже важливих речей для мене в цьому зверненні, декілька дуже таких важливих натяків. Ем, ну, наскільки ми знаємо, Макрон пообіцяв, що, можливо, буде з якихось своїх найманців допомагати відряджати до України. На що Путін і Кремль зреагували тим, що сказали, що якщо буде подібне відбуватися, якщо далі Україні будуть допомагати, якщо далі будуть найманців якихось наймати, то, відповідно, що можна бомбанути і десь в Європі. І тим країнам, які будуть Україні допомагати, їм теж може прилетіти на голову. Я би хотів подивитися, чи реально може Р Ф атакувати країни Євросоюзу, чи взагалі будь-які інші країни, і чи може початися якась така от біда, як в Україні, але вже в інших частинах світу. <coughs> Да, я вже колись сказав, що Третя світова війна – це цілком можливий варіант, і що насправді, шановні мої, немає ніде безпечного місця. Ви подивіться, яка фігня зараз в Польщі твориться. Причому це дуже нагадує сильно е, початок дві тисячі чотирнадцятого року Донецьк. Так що ніде в світі немає спокою. Оцей маятник війни люди розхитують, розхитують, і його амплітуда стає все більшою. Так що скоро по всьому світу може бути досить і досить негативу багато. Взагалі, Третя світова війна – це дуже імовірний варіант розвитку подій. Я би хотів подивитися, чи реально Р Ф може вдарити по країнах Європи і взагалі що може відбуватися. Не тільки Європи, можливо, навіть Америки. Давайте подивлюся, що мені показують карти. Чи реально це не слова, а чи це просто слова, чи це може перейти до якихось дій. Ніде в світі немає зараз безпечного місця. Це все дуже велике заблудження вважати, що в світі є хіба що ан... Північний полюс. Хіба на Північний полюс втікати, до пінгвінів тусуватися. Хіба що з пінгвінами там десь на Північному полюсі, ото там може бути єдине безпечне місце. Далі в світі нема безпечних місць. Добре, карта солдата падає, карта мілітаризації. Да, Путін готовий, Путін підготовлює свою армію, Путін мілітаризовує все максимально. Карта розговора, карта зовнішньої політики, карта спілкування, карта радості і карта праздника. Ну, готується, поки що слова це слова, але готується. Ну тут на циганській колоді. Дивимося на гральній колоді.
Пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, карта траура, небезпечний знак. П'ятірка червова, розчарування, карта залякування, карта агресії, Нептун, карта сильного чоловіка, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, я бачу, по, судячи по цій колоді, тут рішучість досить висока. Тепер дивимося тут. Лицар мечів на таро падає, ну, приблизно те саме, що й карта солдата. Це якесь озброєння, це військова підготовка. Четвірка кубків, карта здійснення бажань, і лицар пентаклів, карта молодого чоловіка сильного. Багато чоловічої енергії, багато чоловічих карт. Поки що очевидних терактів я не бачу, щоб по, е, бомбили десь по Європі, але підготовка до цього йде. І підготовка до цього може в майбутньому якраз і вилитися в ці теракти. Так що я думаю, що ну, зараз поки що ще ніби немає причин для того, щоб напрягатися сильно. Я не думаю, що прямо зараз почнуться бомбьожки по Європі, але цілком можливо, що можливо з наступного року почнуть бомбити, можливо в кінці цього року. Ну це ще будемо розглядати. Зараз я подивився, грубо кажучи, на період весни. Весна. Ну, поки що не бачу такого нічого. Але далі буде видно. Я думаю, що на літо, там, наприклад, там далі, дальні періоди можна буде дивитися. Я би сказав, що може щось таке і відбутися. Цілком можливо. Тому що підготовка просто так не відбувається. Немає диму без вогню. Спочатку дим, а потім дим переростає в вогонь. Коротше, людство, взагалі вся людська цивілізація – це, це без коментарів. Людина – це най, найтупіша тварина на планеті Земля. Я так вважаю. Найтупіша, найпримітивніша та найнебезпечніша. Якось так. Бажаю всім всього найкращого.